Азовсталь замість Марічки. Гурт «Kozak System» із вежі ратуші Чернівецької міської ради заспівав пісню «Азовсталь». Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола.
Гурт «Kozak System» завітав до Чернівців із благодійним концертом, на якому музикантам вдалося зібрати понад сімдесят тисяч гривень, які передадуть Збройним силам. Втім, вечірнім концертом приїзд зірок не обмежився. В понеділок о одинадцятій нуль нуль Іван Леньо, соліст гурту, разом з трубачем Сергієм Соловієм виступили на вежі ратуші міської ради з піснею «Азовсталь».
Мета цього перформансу – закликати всіх чернівчан до розуміння того, що йде війна, того, що гинуть наші воїни, що захисники Маріуполя знаходяться в полоні. Ми сьогодні заспівали пісню «Азовсталь», яку ми написали спеціально в честь і в хвалу сміливим і мужнім захисникам Маріуполя. Ми тут для того, щоб принести тепло, тепло людей, яким не байдужі інші люди, розказати їм про війну, поділитись враженнями від поїздок на передову, заспівати декілька пісень, поспілкуватись, пообніматись, по-, поплакати зрештою. Стати таким єдиним організмом, який має ще бути міцним, має довго боротись з Російською імперією, тому що ця війна буде нелегкою і боротьба буде тривати на різних фронтах.
Соліст гурту наголосив на тому, що українцям необхідно гуртуватись та спільно тримати усі фронти, аби закінчити цю війну і зупинити москальське свавілля.
Так, на мілітаристичному у нас зараз хороші показники, в деяких місцях ми пішли в контрнаступ, і рано чи пізно ми виженемо окупанта за межі нашої країни. Але інша боротьба, інформаційна, культурна, економічна, енергетична, буде тривати довго, поки не розвалиться Російська імперія.
Прокоментував пан Іван і хейт у соцмережах з боку деяких чернівчан з приводу недільного виступу гурту.
Справа в тому, що у людей є два погляди на поведінку під час війни, особливо в мирних містах. І ми почали свої концерти е, на четвертий місяць війни, тобто три місяці до того, Ми не уявляли собі, якими можуть бути концерти взагалі в Україні. І можу сказати точно, що розважальної складової в наших концертах немає. І ті люди, які бачать, як один раз за сім місяців чернівчани змогли видихнути, розслабитись, набрати сил і станцювати нашу маланку, вони виривають з контексту ситуацію. Бо якщо тобі показують тільки частину того, як люди танцюють, багато хто не розуміє підтексту, не розуміє того, що було до цієї пісні. І повторюсь, що це не святкування чогось, це просто можливість викинути ту енергію, страх, який накопичився у людей протягом семи місяців війни, набрати сил і на ранок прокидатись і йти навалювати далі, кожен на своєму фронті.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.